Так а хто ж буде писати скарги на школу? Скаргу напишуть на екзаменатора, тому що інструктор через десять уроків, ха, ще й думаю хвилин по сорок п'ять, сказав, ти кращий всіх, а вони тебе валять. Дивіться, звісно, якщо у вас така ж ситуація, як описана в цьому коментарі, у вас було там десять нещасних годин або і того менше, і вас відправили на іспит, то ви і не повинні той іспит скласти. Ви взагалі не повинні бути допущені до того іспиту. І а, не треба тоді м, а, нависати на екзаменаторів, що вони вас валять. Ще раз, дивіться, я підтримую екзаменаторів, котрі валять недовчених, тому що за дві-три хвилинки, в принципі, можна зрозуміти, а, шариш в этой темі чи ні. Розумієте? А, дати шанс проїхатись далі, може це ступор оцих перших п'яти хвилин. Окей, далі, якщо зрозуміло, що по сторонам ніхто не дивиться, ми їдемо тільки отак от прямо, їдемо на удачу, не бачимо нічого, нам просто везе. Такого учня екзаменатор і повинен вальнути, але технічно. А, помилка раз, помилка два, помилка три, дивись, і помилка чотири. Хай ці помилки відповідають дійсності. А, і виходить, що на удачу, в принципі, по неважкому маршруту можливо навіть скласти. Хоча екзаменатор бачить, що ми взагалі леві, взагалі, але повезло. Ну, виходить, що іспит складений, то й складений. А якщо немає помилок, примальовувати їх неправильно. Але якщо ти бачиш, що а, учень косячить, ну дай йому косячнути вже до кінця і пригальмує, і хай це буде все видно на відео. Тож, я проти валіжа, який ем, незаконний, тобто я проти свавілля інспекторів, але я підтримую тих інспекторів, котрі не ставлять іспити явно недовченим учням. А учню могли наплести, що він огонь дійсно. Тож в Києві, наприклад, валять лише недовчених. В Києві відвертого валіжа, там, де ну, ти матьорий і ти класно навчався, і ти шариш в этой темі, немає. Помилка та й помилка. І буває таке, що навіть недовчені проїжджають трішки на удачу і навіть складають іспити. Навіть таке буває. Тож пишіть свої міста, є вальош чи ні, а я вам в відосі зроблю інструкцію, як вберегтись від завалювання.